Прогноз зростання В В П на дві тисячі двадцять третій рік – три цілих два десятих відсотка. Прогноз інфляції зменшили з тридцяти відсотків до двадцяти восьми. Бюджет дві тисячі двадцять третього року – один і три трильйона гривень доходів. Збільшення дохідної частини на понад п'ятдесят мільярдів гривень. Видатки – дві цілих шість десятих трильйонів гривень. Збільшення обсягів видатків на виплати пенсій, на ліквідацію наслідків збройної агресії Росії, на наукову і науково-технічну діяльність, на пільгові іпотечні кредити для В П О. Загалом видаткова частина зросла на шістдесят шість цілих вісім десятих мільярда гривень. Дефіцит держбюджету наступного року складе понад двадцять відсотків В В П. Залучення тридцяти восьми мільярдів доларів від Є С, С Ш А, М В Ф та інших донорів планується. Пріоритет номер один – безпека і оборона. Спрямовуємо на боротьбу з окупантами понад один трильйон гривень, це більше вісімнадцяти відсотків В В П.